Більшість акторів використовують підкладки або фізичні підсилювачі під костюмами супергероїв. Навіть Генрі Кавіл, який був у чудовій формі для людини зі сталі, потребував боді під костюмом, щоб зберегти розмір і чіткість м'язів. Проблема з костюмами, що обтягують шкіру, полягає в тому, що вони насправді не збільшують форму м'язів, а, за іронією долі, згладжують її. Носіння компресійного костюма зі спандексу призводить до того, що статура актора виглядає гірше, ніж є насправді. Це створює проблему для дизайнерів костюмів, які намагаються наслідувати класичну естетику коміксів, де костюми супергероїв виглядають майже намальованими. Поєднайте це з тим фактом, що персонажі коміксів мають сильно перебільшену статуру. Перенести це на великий екран виявляється надзвичайно складно. Ранні спроби створення костюмів супергероїв часто взагалі не мали м'язової підкладки і складалися з дещо мішкуватого тканого матеріалу, схожого на вовну. Серіал на Бетмен тисяча дев'ятсот сорок третього року є чудовим прикладом цього. Серіал «Супермен» тисяча дев'ятсот сорок восьмого року з Кірком Аліном у головній ролі має схожий вигляд, ймовірно, без підкладки, але, як стверджується, він містить чотиридюймові підйоми в черевиках. Все змінилося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, коли з'явився серіал з Джорджем Рівзом у головній ролі «Пригоди Супермена». Рівз носив м'язистий спідній костюм, що складався з тканини та гуми, надаючи йому додаткового рельєфу верхньої частини тіла. Цей серіал про Супермена тривав до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, того ж року, коли був винайдений спандекс, також відомий як лайкра, який зрештою став матеріалом для костюмів у телесеріалі «Бетмен» тисяча дев'ятсот шістдесятого року, з Адамом Вестом у головній ролі. Цей костюм нарешті отримав обтягуючий вигляд, якого не мали попередні версії, але, як ви можете бачити, він має той невтішний компресійний ефект, про який я згадував раніше, і не має м'язової підкладки. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року телевізійне шоу «Людина-павук» продовжило тенденцію використання спандексових костюмів без м'язових накладок. А згодом з'явився фільм «Супермен» з Крістофером Рівом у головній ролі. Рів, як відомо, відмовився носити м'язові накладки. І на цьому тенденція закінчилася. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з появою Бетмена Тіма Бертона. Цей костюм складався з пінопласту, відлитого за зразком статури актора Майкла Кітона. Хоча цей костюм був сумнозвісно жорстким, Кітон не міг навіть повернути голову. Це був перший раз, коли ми побачили штучну мускулатуру, що нагадувала комікси. Кожен наступний фільм про Бетмена протягом дев'яностих років просував цю естетику далі, доводячи її до логічної крайності. До кінця десятиліття ці костюми не мали жодного стосунку до реальної статури акторів.
Режисер Джоел Шумахер навмисно хотів, щоб вони нагадували статури давньогрецьких статуй, що підкреслювали красу чоловічого тіла. До цього моменту глядачі звикли до гіпермускулистих персонажів не лише завдяки фільмам про Бетмена дев'яностих років, але й завдяки іншим героям бойовиків, яких грали такі стероїдні ікони, як Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне та Жан-Клод Ван Дамм. У майбутньому статура супергероїв рідко коли буде повністю природною. Відтепер майже всі їхні костюми певною мірою перебільшуватимуть їхні пропорції. У дві тисячі другому році світ побачив повернення супергероя зі спандексу у фільмі Сема Реймі «Людина-павук». Але цього разу актор Тобі Магуайр був одягнений у м'язовий костюм, який носили під костюмом. Варто зазначити, що від акторів-чоловіків все частіше очікували, що вони будуть у відмінній формі і матимуть гарний вигляд без сорочки. Тобі Магуайр мав п'ятимісячний план тренувань перед зйомками, і він виглядає чудово. Але ось дивна річ, коли ви втрачаєте жир і отримуєте бажані кубики пресу, ви об'єктивно стаєте меншими, але виглядаєте більшими – це оптична ілюзія. Це стало великою тенденцією після дев'яностих років, коли тренери та дієтологи зрозуміли, що швидше можна змусити акторів скинути вагу та отримати рельєфні м'язи, ніж змусити їх додати десять кілограмів м'язів, що реально займає роки, а в деяких випадках просто неможливо. Це значною мірою стало результатом бійцівського клубу. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року тіло Бреда Піта з бійцівського клубу стало найбільш затребуваною чоловічою статурою, і очевидно, що він виглядає чудово, але в цьому фільмі він важить лише близько сімдесяти кілограмів. Так він виглядає приголомшливо без сорочки, але вдягнутий він виглядає таким маленьким, що люди задаються питанням, чи достатньо він їсть. Це стає тенденцією на деякий час. Актори скидають вагу, щоб отримати рельєфні м'язи і добре виглядати без сорочки. Але тепер вони виглядають надто маленькими в костюмі супергероя, тому їм потрібно більше м'язової тканини. У фільмі «Шибайголова» Бен Аффлек був одягнений у шкіряний костюм, який містив м'язові накладки на грудях, плечах і верхній частині спини, щоб трохи заповнити його. У фільмі «Бетмен. Початок» костюм Бетмена Крістіана Бейла був виготовлений зі спіненого латексу і підкреслював його анатомічну форму, надаючи йому більш мілітаристського вигляду. У фільмі «Повернення Супермена» Брендон Рут носив тонкі м'язові накладки у верхній частині тіла. У фільмі «Капітан Америка. Перший месник» Кріс Еванс носив костюм з м'язовими накладками по всьому тілу. Це ще один приклад актора, який, очевидно, був у фантастичній формі, але через тренди та очікування глядачів потребував вдосконалення. Звичайно, тепер, коли ми дійшли до «Людини зі сталі» дві тисячі тринадцятого року, ми вже говорили про те, що костюм Генрі Кавілла був покращений, а в сиквелі «Бетмен проти Супермена» ще більше.
А Бетмен у виконанні Бена Аффлека був величезним відступом у стилі костюма персонажа. Грецький бог кудись зник. Натомість подивіться, тепер у нас є Бетмен, схожий на перекачаного товстуна. У Дедпулі костюм спочатку мав шар штучних м'язів, але, як стверджується, Райан Рейнольдс був занадто великий для костюма, тому їм довелося його прибрати. При цьому костюм Дедпула має багато товстих тактичних частин, особливо на плечах, що є більш сучасним трендом, який набув популярності в ем сі ю. Він підкреслює статуру актора без необхідності носити костюм зі штучних м'язів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов сатиричний серіал про супергероїв «Хлопаки», який познайомив нас із м'язистим костюмом, який носив Ентоні Стар, виконавець ролі Патріота. Шазам зазнав критики за надто надутий костюм, а його продовження «Шазам. Лють богів» мало дещо стрункіший вигляд. У «Людині-павуку немає шляху додому». Том Голланд стверджував, що один із трьох акторів «Людини-павука» носив фальшивий зад, тож, імовірно, тут теж є певні набивки. У «Чорному Адамі» актор Двейн Джонсон не носив жодних м'язових накладок, і він, мабуть, один з небагатьох акторів, чия статура насправді конкурує зі своїм коміксним персонажем. У «Супермені» дві тисячі двадцять п'ятого року режисер Джеймс Ганн сказав, що не хотів, щоб костюм виглядав як мокра футболка, і не хотів, щоб у ньому була купа фальшивих м'язів. Тож, імовірно, в цьому костюмі теж немає накладок, або принаймні їх дуже мало, що значною мірою приводить нас у відповідність до сьогодення. Я впевнений, що я багато чого пропустив, але інформації про це не так багато. Також це відео зосереджене на чоловічих супергероях, тому що актрис, які грають супергероїв, зазвичай не носять стільки м'язових накладок. Принаймні я не зміг знайти жодної інформації про це. Я думаю, що важливо визнати, що фільм – це ілюзія. Не все, що ви бачите, є реальним. Тільки тому, що актор виглядає накачаним, не означає, що він накачаний, і тільки тому, що актор накачаний, не означає, що він буде чудово виглядати в спандексі. Супергерої міфічні, фантастичні за визначенням, нереальні. Важливо, щоб ми не розуміли неправильно те, що бачимо, і не дозволяли йому створювати для себе нереальні стандарти тіла.